Уявляєш собі, Ірино, ні. Я не вчила російської мови, тому що я вчилася в українській школі за часів незалежної України, і в моїй навчальній програмі не було російської мови. Уявляєш? А скажи мені, будь ласка, з якого дива російській мові бути в українській навчальній програмі? Просто тому, що Росія колись окупувала українські землі? Так скажи, може, мені ще угорську вчити, бо частина українських земель колись була під владою Австро-Угорщини? Чи може мені ще польську вчити, бо частина українських земель колись була під владою Польщі? Скажи, будь ласка, скільки мені окупантських мов вчити? Чи розумієш ти, Ірино, коли ти кажеш, що ми будемо говорити на том языке, на котором удобно, що ви посягаєте на права україномовних українців в Україні отримати сервіс українською мовою, здобути освіту українською мовою? У 2019 році я, живучи в Києві, вирішила отримати посвідчення водія. Я обдзвонила 6 автошкіл, і в жодній із цих шкіл не знайшлося ані однесенького інструктора, який би читав теорію водіння українською мовою. Уявляєш собі, Ірино? Тобто я, україномовна українка, за свої власні кошти не могла отримати сервіс своєю рідною мовою. І справа навіть не в тому, а справа в тому, такий лютий треш, у тому, що тести потім українською мовою, а вчать вони тебе на узьком, потому что кому-то удобно. Але ж мені незручно, розумієш? Мені незручно русифікація моєї країни. Ми ніколи в світі би не понімали, не розуміли вашого язика, якщо б він не ліз з усіх інформаційних дірок весь час і постійно. Якби нам не показували срані серіалі російською мовою, якби нас не змушували слухати дешеву російську попсу без зупину, частіше, ніж пісні українською мовою. Чи знаєш ти, Ірино, що в української мови лише 64% спорідненості з російською? Я тобі більше скажу, в української і польської 72% спорідненості, тобто вона ближча, українська мова ближча до польської, аніж до російської. Скажи мені, будь ласка, ти польську розумієш на автоматі? Не розумієш? Ні? А чому? А може, кому-то удобно?